Привіт!
Привіт!
А от я йду така в коротеньких шортиках з засмаглими ніжками.
А все через те, що порцію вітаміну Д отримала.
Та ні, це я автозасмагою намастилась.
Отак буває. Про усі секрети і нюанси засмаги ви дізнаєтесь у цьому ролику.
У цьому відео ми поговоримо про те, як потрібно засмагати, які способи обирати і як стати красоткою-мулаткою або мулатом без шкоди для краси, молодості та здоров'я.
Під час приймання сонячних ванн до нашого організму потрапляють ультрафіолетові промені. Шкіра на це виділяє меланін, який має свій пігмент і окрас.
От, наприклад, ви ніколи не задумувались, чому засмага на городі під сонцем відрізняється від засмаги на морі? Все через промені, які падають під певним кутом, і, звичайно ж, від наявності солоної води.
Ну і, звичайно, від екватора, а точніше від його розположення. Чим ближче екватор, тим благороднішим буде колір вашої засмаги.
А тепер поговоримо про головні моменти засмаги і, звичайно, секрети. А в кінці ми вам розкажемо про штучні методи засмаги.
Звичайно, в перші дні відпочинку ми хочемо вилізти на сонечко і почати так засмагати, щоб на сьомий день бути шоколадного кольору. Але хто так робив, знає, чим це закінчується.
Якщо ж ви не хочете зіпсувати свою відпустку, потрібно дотримуватися головних правил.
Чим світліший тон вашої шкіри, тим більше ес пе еф в кремі. Якщо ви вже позасмагали, можете знижувати ступінь ес пе еф, але потрібно об'єктивно оцінити тон вашої шкіри.
Обличчя має завжди бути в тіні із сонцезахисним кремом, адже будь-який косметолог вам скаже, що пряма дорога до зморшок і до старості – це сонячні промені на вашому обличчі.
Не перегрівайтесь, тепловий удар вам точно не потрібен. Частіше перегортайтесь і ходіть купатись.
Уникайте палючого сонця. Взагалі, в ідеалі засмагати в тіні. Так-так, під парасолькою ви теж засмагаєте, але спокійніше. Але якщо це не ваша історія, просто уникайте активного сонця з одинадцятої до шістнадцятої.
Якщо на меті дуже сильно засмагнути, є кілька методів. Перше – це крем, який впливає на вироблення меланіну. Друге – це олія, будь-яка, може бути спеціалізована або ж кокосова чи оливкова. І третє – це крем з ефектом Тінгл, розігріваючий, який підвищує кровообіг і впливає на вироблення меланіну.
А ще не забувайте, що ви засмагаєте, коли на небі хмарно або ж коли ви у воді. Наприклад, коли ви приймаєте сонячні ванни на прямих сонячних променях, звичайно, ефект шоколадної шкіри ви отримуєте дуже швидко. Але вона отримає стрес і дуже швидко потім буде відшелушувати вашу засмагу. От і все.
Якщо все ж таки сталося так, що ви обгоріли, потрібно одразу прийняти міри. Для початку прийміть прохолодний душ без мочалки, а далі змастіть шкіру лосьйоном. Подивіться, щоб у складі не було кислот, адже шкіра вогнем пекти буде. А надалі використовуйте заспокійливі та регенеруючі засоби по типу пантенолу.
А ще не носіть нічого обтягуючого, не робіть пілінгів і не наносьте на шкіру нічого жирного, адже заб'ються пори і шкіра буде довго відновлюватись. Ну і, звичайно, після опіків на пряме сонце вам зась. Це може бути солярій, автозасмага або ж тросникова засмага.
Ой, про солярій вже стільки всього було сказано і написано, що ми не будемо вас всоте переконувати, що це шкідливо або ж навпаки, що це корисно. Якщо засмагаєте, краще врахуйте такі нюанси. Перше – це крем для засмаги, обов'язково його використовуйте. Друге – не ігноруйте окуляри, вони дійсно захищають сітку вашого ока. Третє – це лосьйон після засмаги, використовуйте його, адже солярій сушить вашу шкіру. І останнє – стікіні, захищайте ваші груди.
Тросникова засмага. Дуже красивий, ефективний спосіб без шкоди для здоров'я стати прям швидко дуже засмаглим. Після пілінгу вам зі спеціального пилососу розпилюють спрей по тілу. І вуаля! Але є одне але. Це короткострокова засмага, і тримається вона всього декілька днів. А потім треба знову робити пілінг, адже змивається вона п'ятнами.
Автозасмага – це ідеальний варіант для тих, в кого немає часу поніжитись на сонечку, або ж для тих, в кого є якісь протипоказання до класичного методу засмаги. Так от, це простий і зручний спосіб не бути блідою поганкою, але, звичайно, не без нюансів. Треба правильно та рівномірно наносити, бо буде п'ятнами і так само змивається.
А ми бажаємо вам крутого відпочинку, красивої засмаги і ніяких опіків.
Сподобалось наше відео? Тоді підписуйтесь на наш канал, а ще ставте пальчики вгору і пишіть коментарі.
Бувай!